Першу каву п'єш наодинці, а на другу приєднуйся до нашої компанії. Друга кава о 9:20 на Західному полюсі. Гарне товариство, особливі гості, цікаві розмови. Друга кава.
Усім доброго ранку, друзі. 9:23 на студійному годинничку. Рубрика «Друга кава» вже лунає на найтеплішому полюсі нашої планети. І сьогодні наша ранкова передача буде особливо цікавою для випускників шкіл та їхніх батьків, тому що ми будемо говорити про нову спеціальність, яка дуже цікаво називається. Щонайменше ми дізнаємося, що це за спеціальність електрична інженерія, яку пропонує здобувати фаховий коледж університету Короля Данила. Говоритимемо ми сьогодні з проректором з міжнародних зв'язків та стратегічного розвитку УКД. Максим Карпаш, вам доброго ранку.
Доброго ранку.
Ну що, як починається взагалі день інженера? Можливо, заходите там в стрічку, дивитеся, які там вчені нові відкриття зробили, я не знаю, чи як? Як воно взагалі відбувається?
Ну, я думаю, в кожного по-різному. Ну, якщо в мене, то, як правило, десь протягом дня під вечір більше до науки.
Ага.
Ранок, як правило,
А зранку до прекрасного, до чогось такого.
більш приземлено навпаки, так, більше все-таки до роботи, до функціональних обов'язків, більше цим займаєшся.
Мистецтва.
Після обіду вже трошки стає легше і починаєш десь далі до науки вертатися.
Спадає на думку така аналогія, що електрична інженерія зобов'язує пити зранку енергетики, а не каву. Чомусь.
Кава – це є енергетик?
Ну, в такому випадку так, якщо за вмістом кофеїну розраховувати. А ви, до речі, каву вживаєте?
Так.
Багато?
2-3 рази на день.
<laughs> Зараз будемо змагатися, хто більше.
А це багато.
Ну, це саме основне, щоб вам було добре від цього. Але розкажіть, будь ласка, детальніше все-таки електрична інженерія. Ну, зрозуміло, інженери, а що воно все-таки в себе включає от конкретно даний термін?
Бачите, міністерство змінило перелік спеціальностей недавно, і раніше воно ще страшніше звучало.
Страшніше?
Так, звучало електротехніка, електромеханіка і електро, що то там ще.
Угу.
3Е складних було.
Ось так.
Угу, отак. І це відлякувало взагалі всіх, кого тільки можна. Сьогодні електрична інженерія, як на мене, ну, вказує, як мінімум, що ти будеш інженером.
Це вже круто.
<laughs> Це вже непогано.
Більш-менш зрозуміліше.
Так, ну і електрика там все об'єднує. У нас, звичайно, на нашій програмі ми робимо фокус на відновлену енергетику. Правильно, відновлювальну енергетику. Сьогодні термін саме такий вірний. І фокус, звичайно, на сонце, на вітер і на нові технології, бо вже давайте так, сонячна енергія, вітрова, вона вже, її вже важко назвати альтернативною. Так, це вже промисловий стандарт. Ми будемо думати далі про наступне, про водень, наприклад.
Ого.
Та, ми цим займаємося, це цікава дуже тема, і я думаю, що найближчих років 5-7 уже, напевно, вже випускники будуть займатися водним.
Така.
В перспективі цікаве. Головне, щоб якусь там бомбу потім не зробити з того всього.
Дивіться.
Ні, ну насправді навпаки, хотілося б, щоб Україна нарешті зробила.
Ну да, можливо, і так.
Маленько. А може і не маленько.
А, може і...
Ні, насправді не, дивіться, водень горить у всьому, що ми дотепер спалюємо. Газ, бензин, ну, все інше там горить, насправді водень. Тобто ключове паливо, все інше це просто його зв'язує. От. І вся ідея в водні в тому, щоб його... Він так само горить, як природній газ.
Угу.
Фактично. І є якийсь стереотип, от бачите, навіть ви сказали, там воднева бомба, ще є якісь у людей. Ну, це не має жодного відношення до цього. <laughs> Жодного взагалі.
Ну, я думаю, що звучить воно так, однозначно.
Але звучить, привертає увагу. <laughs> Привертає увагу.
А що взагалі от стало справді поштовхом для того, щоб от саме ця спеціальність передувала УКД?
Це ми багато спілкуємося з ринком, бізнесом, слухаємо, дивимося, чим вони займаються, які інтереси. Ну, у мене за фахом, так, я все-таки інженер, <laughs> дуже багато працюю в сфері енергетики різної. Я чую постійно, бракує людей, бракує людей, бракує людей. Дай молодих, красивих, розумних, талановитих, ми там їх роботою завалимо і тому подібне. Я кажу, та ну, ти один, а потім, коли вже тебе, ну, 10 до тебе звертаються, ти вже починаєш думати, може дійсно є запит на таку історію. Плюс, ну, тобто, перше, це запит бізнесу. Запит величезний. Ми розуміємо, що і брак робочої сили і цю галузь так само не оминув, але ж вона насправді зростає. Так? І треба постійно людей. І там більшість речей, які ми робимо, вони неможливо їх автоматизувати. Так? Там штучний інтелект тобі панель не поставить, генератор не встановить, не підключить, ну, не працює це там. Так, такі знання також потрібні, наприклад, коли керувати зарядом, батареєю, в сенсі панеллю, акумуляторною батареєю, коли віддавати, коли отримувати, коли розряджатися, коли заряджатися. Там треба штучний інтелект і знання такі програмні. Але в основному треба просто як мінімум розуміти, де плюс, де мінус, так, якщо вже так зовсім просто. Розрізняти, що таке трансформатор, <clears throat> ну, базові якісь речі, так, в електриці. Тобто вміти щось руками зробити і розуміти, як взагалі все працює, що з чим метчиться, як тепер модно кажуть, так? Такі речі, тобто ми на це покликані, тому ми навіть почали, щоб не чекати, і цим продиктовано, чому ми починаємо це в коледжі, не починаємо вже на повній вищій освіті. <clears throat> Скорше дати випускника до ринку праці. 4 роки, а ще, не дай Бог, магістерка, 5,5-6 років. Роботодавець не хоче чекати 6 років, через 6 років невідомо, що буде. Через 6 років вже буде водень.
а ми ще будемо його там вчити
Угу.
попередньому. Це раз. Друге, у нас якась кількість є вже міжнародних проєктів, контактів, які пов'язані з електричною інженерією напряму, з фотоелектрикою, так, з фотоелектричними модулями, панелями, з водним. <laughs> Тому, ну, логічно, так? Тобто ти маєш з одного боку досвід партнерства з закордонними організаціями, в Україні так само у нас є партнери, і, відповідно, запит від ринку. Ну, треба було бути вже сильно пройти між крапельками, щоб не відкрити таку програму. Тому, ну, це, по суті, було з одного боку тиск ринку праці, з другого боку запит ринку праці, з другого боку, ну, наявний кадровий і, скажімо, ну, понятійний якийсь потенціал в сенсі того, що ми знаємо, як це робиться.
Ну, я думаю, в принципі, ви не одні, хто тримає руку на пульсі, тому цікаво почути, чим програма електричної інженерії саме в УКД відрізняється від подібних у інших навчальних закладах.
Дивіться, ми почнемо з того, що на фаховій передвищій освіті в Івано-Франківську ніхто такого не пропонує. Парадокс, але чомусь такого немає. Є вища освіта, але от фахова передвища, яка вже скорше дає, так, доступ до ринку, немає. Чим ми відрізняємо? Ми вже зразу, тобто у нас вже є лабораторії. Тобто у нас студент не буде чекати, дивитися слайди там красиві. Він це також буде <laughs> дивитися з певних дисциплін, але ми хочемо зразу, з перших занять, з першого семестру, нехай пробують, дивляться. Плюс практики. У нас підприємства вже готові. Тобто вони і нам допомагають обладнанням, і готові вже зразу брати на практику. Нехай вже пробують, подають панелі, <laughs> ну, щось там таке елементарне роблять, але будуть, ну, і чому, для чого це знов-таки? Щоб вони вже відразу бачили, з чим вони будуть працювати, чим це буде робота, яка це буде робота. Тобто це дуже багато практичних таких, от, ну, щоб руками, словами наслухані були, так, то що тепер кажеться. Вони знали марки типові, недоліки, переваги тих чи інших видів обладнання, розуміли, як підбирати їх. Так, щоб це йшло як можна далі. Дивіться, ми Україна зараз, ну, в катастрофі енергетичній, так? Тобто ми в глибокому дефіциті. Нам треба з нього якось вибиратися. Без розумних, креативних людей, ну, чудес немає. Так? Так як на війні зброя сама не стріляє, поки що треба людини, так, для неї, так і тут. Самі електрони не полетять до нас в розетки, поки не буде людей, які це забезпечать.
Скільки відсотків взагалі енергії планується, ну, глобально замінити таким саме чином? Чи воно покликано взагалі для цього, чи це саме точкові такі речі?
Вау. Ви питали, чим я займаюся. От вчора прочитав статтю, що в цього літа прогнозується, що вся сонячна енергетика перевищить генерацію від атомної світової.
Це нетривіальний, погодьтеся, показник. Так, всі здавалося, що атомка, це там що то невідомо що. Ну от уже ми прийшли в точку, коли вся сонячна більша буде цього літа, ну, очевидно, вже десь в ці дні, поки ми з вами це говоримо, сонечко вже знову пробивається, в світі буде більше вироблено енергії по генерації.
Угу.
Чи коли ми замінимо, складно сказати. Повністю викопні, напевно, ви про це хотіли мене спитати. Я не знаю. Я думаю, що ну, до повної незалежності там. Європа оголосила чітко, до 2050 року вони будуть net zero по викидах, тобто не будуть викидати в середньому. Ну, тобто загальний баланс буде нульовий по викидах.
Тобто, в принципі, весь цивілізований світ рухається саме в цьому напрямку, і вже навіть є строки цього, тобто це дуже-дуже перспективна галузь.
Дуже чітко досяжні. Дивіться, Європа взагалі оголошувала, наприклад, там до 2020 року, там 20% перевищила їх, до 24 вийшли по відновлених джерелах, і деякі країни йдуть взагалі з катастрофічним, ну як, дуже приємним випередженням.
Перевиконанням.
Да, дуже приємним, там, драматичним таким перевиконанням. Там Данія, наприклад, там, ну, звичайно, Данія маленька країна, але стоп, дивіться, там інсоляція, ну, сонця відверто менше, ніж у нас, да.
Там мало дуже сонця.
Відверто менше, ніж у нас. І тим не менш біомаса, гідро, все решта дозволяє, вітряки, звичайно, дозволяє рухатись десь туди. І, ну, для України це дуже, дуже гостро стоїть. Тобто ми дуже багато встановили за останні роки війни. Звичайно, частина вражена війною, але тим не менш це нікого не зупиняє. Це поки що такий тренд, і він висхідний. І, власне кажучи, вся краса цієї відновленої енергетики сьогодні, вона вся децентралізована. Ну, тобто, її важко вразити, ну, там, вдаривши в одну точку, ти там, так, як що москалі робили до цього.
Угу.
Тут так практично не спрацює, так? Тому отакі енергоострівці, ну, вони, напевно, десь наш такий шлях в майбутньому. В тому числі ми хочемо студентів вчити цьому, тобто, ну, в мене особисто є бачення, і я досвід маю, там, навіть для нашого міста, так, складав план сталого енергетичного розвитку, адаптації до змін клімату. Я розумію, як це відбувається на рівні громад. І інші громади ми з іншими працювали в нашій області, в інших областях. Тобто, і хочу ще їм дати, ну, розуміння, да, такого базового, дуже базового енергетичного керування на рівні громад, підприємств, домогосподарств. Дома зроби собі. От я зранку, що я роблю зранку? Заходжу в свою систему, так, дивлюся, скільки згенерувало, коли батарейка розрядилася. Така гра інженерна.
Дуже, дуже цікаво. То що взагалі потрібно, які базові знання потрібні вступникам?
У нас вступник іде на базі, може йти після 9 класу, так, тобто закінчивши от 9 клас, ми їх чекаємо. <laughs> Звичайно, можуть йти і ті, хто закінчать школу, так, здавши ті НМТ і все решта. Тобто ми приймаємо і після 9-го, і після, як там, 11-го, так? Я вже давно школу закінчував. <laughs> <laughs> Я ще був, коли було 10. Ось, тому ми чекаємо усіх, власне кажучи, ну, вимоги загальні, такі, які йдуть по державі, нічого ми там не видумуємо. Мало того, напевно, мушу згадати, так, що диплом приватного чи державного, вони насправді не відрізняються. Так, чогось є якийсь такий стереотип ще пару людей, но він дивний. Тобто ми повністю працюємо в рамці, скажімо, Міністерство освіти не розрізняє приватні чи державні ні по вступу, ні по випуску. Всі працюють в однаковій формі власності закладу, ну, то взагалі сюди немає ніякого стосунку.
Якщо говорити все-таки про галузі робіт, які можуть випускники потім собі знайти опісля закінчення даної спеціальності, конкретно можете сказати, що це може бути, щоб, можливо, слухачі собі мали якісь уявлення?
Угу. Так, я зрозумів. Якщо дуже просто, це інженер-електрик в дуже широкому сенсі цього слова. Так, дуже багато є прям посад таких в багатьох підприємствах. Це може бути аж, я думаю, коли він закінчить, може потім піти на бакалавра, так, то буде і головним енергетиком, заступником головного енергетика, ну, в таких сферах, плюс буде інженером з контрольно-вимірних приладів, бо вони йдуть, ну, там, суміжні. І в нас так само є достатньо вже розвинута сучасна лабораторна база, де ми це все навчимо, як вольтметром банально користуватися, як засоби обліку вибирати, так, там, лічильники і тому подібне, все це туди буде йти. По галузях, ну, звичайно, це і генерація, тобто виробництво електричної енергії, все, сонце, традиційні станції, підстанції, розподіл. Тобто це і в нас є підписана угода з нашим Івано-Франківськ Прикарпаття Обленерго. І, звичайно, з інсталяторами, тобто це ті, хто встановлюють різні види обладнання. Це не тільки сонце, тобто це і звичайні трансформаторні станції, великі, маленькі, різноманітних варіантів. І, звичайно, це обслуговування техніки цієї. Так? Тобто ми розуміємо, зараз дуже багато нового встановлено, але, ну, рано чи пізно, а скоріше за все рано, її треба буде обслуговувати. Щось замінювати, щось оновлювати, щось ремонтувати. То це будуть люди, які відповідальні за експлуатацію цього обладнання, всього, яке стосується і генерації, і розподілу, і, звичайно, використання фінального. Так? Тобто це, ну, я не хочу там спрощувати, але це і ті люди, які працюють в ОСББ, так, які працюють обслуговуючі компанії, так само можуть там працювати. І я думаю, що сьогодні кожен знає, як важко знайти хорошого електрика. Так? І
О, так, до речі, в мене навіть є особистий приклад, коли в мене вдома перегоріла електрика отаким чином собі, якимось дивовижним. І знайти електрика було вкрай важко. Він знайшовся через 2 дні, і ці 2 дні я перебувала в повній темноті, <laughs> скажімо так. Тому так.
локальний блекаут був.
Тому це справді дуже на часі. Ви зазначили все-таки якісь сучасні апарати техніки і тому подібне, яке потрібно буде обслуговувати. А які сучасні технології, якщо можна так би мовити, ну і напрямки, можливо, будуть включені у програму, яка буде надаватися у фаховому коледжі УКД?
Дивіться, вони вже включені, програма вже вся розроблена, навіть у нас вже там ті, не хочу лякати словом навчальні плани, але тим не менше, це також все зроблено. І базові речі, які стосуються там електротехнічних речей, так, тобто як працюють вимикачі, якісь там, ну, перетворювачі, трансформатори. Знову не хочу неприємні слова, не модні казати, але це будуть і вже стоять у нас багато стендів по сонцю, по вітру. Думаємо про гідро, малі гідроелектростанції.
Угу.
Ми бачимо, що відновлюється цей процес в Україні. Багато є цих станцій, так, і ще з радянських часів щось відновлюється, щось нове будується, тобто і в цю сторону будемо йти. Ну і повторюю, водень. Ми хочемо вже готувати до випускника, до того, що реально буде. Плюс у нас вже є домовленості з компаніями, партнерами про те, що вони нам нададуть також кілька навчальних прям стендів живих, тобто у нас будуть панелі, у нас будуть акумулятори, інвертори, і студенти зможуть на тому обладнанні, яке встановлюється, не якесь там модельне, так, абсолютно живе, і вони вже будуть пробувати підключати, відключати, що станеться, якщо там тут за дріт дьорнути. Так, як розуміти?
Ой-ой-ой, <laughs> небезпечно лунає.
Ну, дивіться, без сумніву, є правила. Ми повинні навчити всіх техніки безпеки. Це база, так? Безпека понад усе в таких речах. Бо, нагадаю, в панелях прямий струм. Він вбиває відразу. Для того є інвертор, який перетворює прямий струм на змінний. Тому, звичайно, ми повинні всі ці питання безпеки. У нас вони пропрацьовані, вимикачі, автомати, все це стоїть. Кваліфіковані люди, які самі пройшли цей шлях. <laughs> І, тобто, в цьому плані, мені здається, ну, якби мене питали молодого, так, то, напевно, це хороший старт для кар'єри. Бо я бачу дуже багато своїх студентів, які вже працюють, багато з них вже і керівники компаній в енергетичній галузі в різних секторах, звичайно, вони там кожного десь кар'єрний шлях по-різному розвивається. Ну, дуже багато різних прикладів, але основа, от тут, як на мене, хороша основа, коли ти ручками щось навчився робити і маєш базові розуміння, як працює індустрія.
Нагадую, друзі, що у нас у гостях Максим Карпаш, це проректор з міжнародних зв'язків та стратегічного розвитку Університету Короля Данила. Сьогодні ми говоримо про нову спеціальність «Електрична інженерія», яку пропонує збудувати фаховий коледж УКД. Ну і хотілося б більше так вже конкретно поговорити, що взагалі з практикою під час навчання, практикою, можливо, в наших закладах, а також, що дуже цікаво, за кордоном, чи є такі можливості.
Дивіться, тому, ну, практика, повторюю, ми вже попідписували кілька, там, не знаю, 7 чи скільки угод з підприємствами, вони вже готові брати. Ми ж не маємо кого дати, але вони вже готові брати. <laughs> Це свідчить про реально кадровий голод на ринку. Є домовленості з великими компаніями, може хтось чув сьогодні модний Укренерго, да, це оператор, національний оператор систем розподілу. Вони також готові брати наших студентів на практики, їх доволі багато. Я вже не кажу ці обленерго, інсталятори, компанії різноманітні. Тобто, де на практичних речах під час реалізації об'єктів по області, в місті, за містом, будь ласка, їдьте, помагайте, що можна заробити. Так, тобто всі готові, особливо в літній період, коли канікулярний, іди підроби, які проблеми, законодавство дозволяє, заробляй. Компанії готові за це платити. І за кордоном, чому ми хочемо починати з коледжу? Бо ну, вони ще віком таким допризовним, так, їх легше організувати оцю мобільність. Є вже домовленості попередні з кількома університетами, коледжами подібними за кордоном, ну, в Європейському Союзі, без сумніву, ми далеко не можемо, у нас там є країни Балтії. Скоріше за все буде, я думаю, у нас буде ще Чехія. Можливо, ще до того часу когось з партнерів підтягнемо. І будемо, звичайно, пробувати організовувати програму академічної мобільності, тобто, щоб на семестр студент їхав за кордон, студент, студентка. Дуже хотів би бачити дівчат. Сьогодні це
До речі, це цікаве питання. І справді, все-таки виникає стереотипність, що це більше чоловіча якась професія, ніж жіноча. Наскільки воно неправдиво?
ну, катастрофічно неправдиво. У мене є досвід започаткування подібної програми по відновній енергетиці, і у нас був прям фокус на, ми це робили, як це, усвідомлено, <laughs> на те, щоб було більше дівчат. Ми в рекламних матеріалах використовували більше дівчат, ніж хлопців. Так, хлопці і так прийдуть, так? А нам треба було, щоб більше дівчат. Ну, дивіться, дівчата розумніші, обережніші, уважніші. Тому я навпаки, мені здається, що ну, для них це краще. Я згідний з вами, що, можливо, є мало рольових моделей, ну, прям діючих, да, от сказати, от, дивіться, дівчина, вона там головний енергетик десь, так? І таких мало прикладів. Але це не означає, що так має бути. Сьогодні бачимо, ринок праці трансформується, все більше і більше жінки йдуть на чоловічі в лапках професії, і я думаю, що так само і тут. І я бачу ці приклади. Тут доволі багато дівчат, І з мого досвіду, моїх там студенток, так, які... У мене навіть одна була студентка, вона була якийсь час як там, амбасадоркою щось там жіночого в енергетиці. От, це ще було до повномасштабного вторгнення, тим не менш, і дуже запрошуємо дівчат, тому що, давайте так, сьогодні сфера енергетики це не, там немає нічого ні силового важкого, ні, ну, нічого, що не може зробити дівчина, скажімо так. І я навпаки хотів би бачити більше дівчат, у них більше кар'єрних можливостей, насправді. Так? Тому що вони більш гнучкі, вони легше, менше конфліктують. І я думаю, що енергетичній індустрії, то, що я чую від колег, є дівчата в енергетиці, я їх знаю, це не то, що їх немає. Вони є жінки, але хотілося б, щоб їх було набагато більше. Я хотів би, щоб, ну, не знаю, чи можна отримати ідеальний баланс, ну, хоча б подвоїти їхню кількість, це було б дуже добре.
Ну, тобто своє місце знайдуть абсолютно всі, хто б цього не хотів.
Я навіть більше скажу, дівчата мають більше шансів на кар'єрне сьогодні просування, тому що в багатьох компаніях, от я працюю там з ДТЕКом, так, у них є прям політика гендерної рівності, так, і у них є, ну це не квоти, але у них є цілі програми просування дівчат по кар'єрних драбинах. Прям прямих, по суті, ліфтів кар'єрних для дівчат в енергетиці, і вони працюють швидше, вони там швидкість в два рази скорша, ніж у кар'єрних ліфтів для чоловіків, бо чоловіків і так там багато, так? І вони хочуть збільшити кількість жінок і в середній, вищій керівній ланці. І тому я думаю, що там більше перспектив для дівчат, ніж сьогодні йти там соціогуманітарний якийсь це і думати, що ти там, поки ти там з вчительки доростеш кудись. Так, а тут ти рік, два, три, і ти вже бац, ти вже десь начальник. Набагато скорше.
Хороша тенденція. Я думаю, що ми будемо прогресувати і в даній сфері, не тільки в цій сфері, і буде все в балансі. Ну, а зараз хочеться нагадати вам, друзі, що вступна кампанія, я так розумію, вже розпочалася, так, у фаховий коледж УКД на дану спеціальність електрична інженерія. Тому, друзі, не гайте часу, не відкладайте це на потім, а робіть вже сьогодні. Здавайте вступні екзамени, і нехай вам щастить. Тим більше, що справді дуже багато цікавого сьогодні почули про саме навчання, про спеціальність, про програму, про перспективи в загальному і практику. Дякуємо вам, Максим, за цю розмову і сподіваємося, що буде дуже багато студентів, абітурієнтів і студенток.
Більше студентів і студенток.
Студенток. Дуже вам дякую.
Ось так.
Першу каву п'єш наодинці, а на другу приєднуйся до нашої компанії. Друга кава о 9:20 на Західному полюсі. Гарне товариство, особливі гості, цікаві розмови. Друга кава.